Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора ми пробували з вами піцу з Івано-Франківська, яку мама купила. А сьогодні ми попробуємо дві булочки також з Івано-Франківська, яку мама купила передучора. Та, ну, 12 цього грудня. Передучора, та. От не знаю, яка булочка. Одна булочка сказала з ківі, друга з абрикосом. Не знаю, чи наоборот, чи так, як я показав. Будемо зараз пробувати. Тому що, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати на булочку з Івано-Франківська з абрикосом і з ківі, ківі, ківі. До речі, не знаю, може хтось знає, там в Івано-Франківську називається кафе Пиріжкова. У Пиріжкові там, ну, в центрі там на Сотці мама купила. На Сотці там у центрі самому та Пиріжкова є, і вона купила ці дві булочки. Будемо зараз реагувати, вони холодні. Може, одну розігріти? Хоча булочки вроді не розігрівають. Ну, не знаю. Подивимося, але давайте спершу коментарі ваші почитаємо. Так. <laughs> Трошки зробив прев'ю перше, <laughs> таку смішну. Засміявся я на цей ролик. Ну, не знаю, <laughs> що з цього вийде. Що вийде якийсь <laughs> того, чи може зацікавлю людей. Ти. Ну, будемо бачити з цього прев'ю. Ну, це відео, та. Добре, давайте почитаємо ваші коментарі.
Привіт, друзі!
17 коментарів, ну можна й побільше. А там Злюка просила тоді 20 коментарів ви лишили. Ще тоді, 11. Ого, а де? А, оце, ви думаєте, Злюка.
З цими днями. І зараз ми прореагуємо.
15. До речі, якщо не буде ще 5 коментарів, а, то мають бути 20 коментарів, що, типа, ви хочете, щоб Злюка знялася. Якщо не буде, то не просто 20, то 20 коментарів з надписом "Злюка Заварюка знімися". Ну, коротше, подивимося, якщо субота, сьогодні середа. Ви ще маєте пару днів. Якщо напишете 20 суто, має бути іменно 20 коментарів, "Злюка Заварюка знімись на вихідні". Буде ці коментарі, вона зніметься. Не буде, ну не буде на вихідні ці. Від вас все залежить. Добре, читаємо.
Привіт, друзі!
17 коментарів, поїхали. Лего Фокс, це ти правильно прочитав. У чіпсах і майонезах і чіпсах вся таблиця Менделєєва. Все правильно, так. Ріна Дмитрієва, ура, піца з грибами, молодець, що сняв. Молодець, що подивилась. Disney Princess, чекаю піцу з томатним соусом. Ну це як уже мама ще раз поїде десь, не знаю, коли вона поїде десь, напевно, ще не скоро. Купить ще раз ці дві піци, бо вона інше нічого не купить. Бо це найдешевше, то вона це купить, тоді ми з вами вже з чимось іншим, чи томатний соус, чи щось інше попробуємо. Мама дзвонить. Добре. Пізніше. Зараз дам і почитаю. Добре. Анна 24 Блу. Від твоєї реакції я й сама зголодніла. Ну, багато вже читав вчора коментар, що писали, що я не можу тебе дивитися на голодний шлунок, треба мені їсти. Ну, розумію, розумію, бо як ти бачиш, як людина якась їсть, то тобі і самому хочеться їсти, ясно.
Добре. Хайс Офісал, чекаю цю піцу з соком. Добре, знімлю. Містер Бістер, так я би з'їв цю піцу з грибами, вона апетитно виглядає. Добре, молодець, так я би з'їв цю смачну піцу. Добре, молодці. Ірина Дмитрієва, молодець, що записав мой комент. Люблю. Дякую, і тебе люблю. Анна 24 Блу. Привіт, класна піца. Так ти можеш зняти наступного разу цю піцу з томатним соком чи з іншим напоєм. Добре, вийде, я знімлю. Крістіна Матвєєва, з кетчупом в майонезом найкраще. Але вся таблиця Менделєєва. Ну так. То, що таблиця Менделєєва. Блін, мама вже на цей телефон дзвонить. Давайте дочитуємо і даємо. Так. Леді Снейк. Наступного разу, якщо мама привезе цю піцу, попробуй з Кока-Колу. О, гарна ідея, ну але Кока-Колу всі пробували. Ну, попробуємо, попробуємо. Настя Тодорченко. Наступного разу можеш попробувати піцу з соусом. Добре, попробуємо. Лукс Кас. Круто, мене зачитав. Молодець. Хайс Офісал. Або піцу з томатним соусом. Ну, ти вже вроді писала, чи що? Де ти тут написала? Чекаю цю піцу з соком, ага, <clears throat> або піцу з томатним соусом. Добре, подивимося. Як. Бак Нодіров. Привет, планируешь когда-нибудь уйти с Ютуба? <clears throat> З Ютуб. Ну, були в мене думки, що типа трошки мене вже досталося кожен день зйомки відео. Що може думав або 2024, або 2044 рік, 41, не знаю. <clears throat> Ну, але в планах, коротше, немає. Це я просто назвав, не знаю, що може би пішов, але скоріше всього я не буду лишати підписників, бо все-таки на шортах є перегляди, тому треба знімати для вас відео. Так що, по суті, планую весь час для вас знімати відео. Так. Поки можу, буду знімати. Якщо вийде таке, що я буду втомлений і не зможу знімати, напевно, вже і підеться з Ютуба. Не знаю, ну поки що не планую. Все. Наступний коментарій Леонович. На голодний шлунок я не можу тебе дивитися, тому я теж їм, коли тебе дивлюсь, я їм борщ. О, я це вчора читав. Ти їш борщ, ага. Тобто він не мав ту саму душу я, і він їсть борщ. Добре. Ну та, таке може бути, що як ти на голодний шлунок не можеш їсти, тому ти їш борщ. Розі, капець, цілу статтю мені чуть не написала. Цілу. Так, ти знаєш, що я помер у своїй старій кімнаті, мені пора померти знову, я більше не збираюся лагодити світ, чи ти розумієш, та я знаю, перекладіть це ви і знаєте, так і з мою розмову Бог Ісус, тому що я повідомляю, що мені потрібно робити. Ви це розумієте, так, вони повернули мене до мого тіла, це не брехня, я думаю, що я надзвичайна дівчина, ти знаєш, чому сьогодні ввечері не здавав тест на коронавірус, сказав тобі, що це приватно, але ти знаєш, що мені довелось повернути туди, я більше не можу цього робити. Коротше, не знаю. Добре, давай дочитаємо. Це приватно, але я знаю, що мені довелося повернути туди, я більше не можу цього робити, вони ніколи з них не знають, або ні, це приватно, ти це знаєш, я знаю, ти знаєш, і ти знаєш, як є за зворотні вірі, як навіть тобі цікаво, чому ти знаєш, вибач, але мені час повернутися. Ну, це, знаєте, набір слів, коли ти перекладаєш якийсь текст з англійського на українську. Це, а ну, правильно, я ж переклав на англійську написав.
Ну, я не знаю, ти якась дивна. Все, поїхали їсти. Поїхали їсти, бо я вже не можу. Коротше, я дав татові телефон, зараз перезвони до мами. Там вона щось дзвонила. Перед цим я перед зйомкою до неї позвонив, видно, щось ще хотіла, не знаю чого. Може, питається, чи <clears throat> машину там тато зробив, не знаю. А де ложка, як ложка була? Добре, давайте, у нас так багато часу. Не знаю, мені здається, що Google переводчик добре перекладає, але <clears throat> хто знає. Ще й з чаєм трохи попробуємо, так. Добре, друзі, першим давайте почнемо з цієї великої. Поїхали. Ківі чи абрикос? Поїхали. Ківі. А ну, від 0 до 10. Ну, не знаю, хотів 9 поставити, поки що 8, не знаю. Ось така ківі. Зелений. Перший раз бачу таку булочку з такою начинкою. Ну, у них там деколи прикольні булочки, там. Давайте. Не знаю, поки що 8. Бо холодна. Так, оцінюємо все окремо. Так, булочка спочатку. Так. Сама булочка 8 балів. Дальше. Ківі. Ківі. Ну, ківі начинку поставлю 9. Так. А все разом 8 балів, бо холодне. Так. Давайте з чаєм. Ну, не знаю. Давайте цю попробуємо сторону. Ну, з чаєм, походу, 9, так. Хтось може подумати, що я рандомно собі оцінки ставлю. О, тут поставив 8. Ні. Я по смаку. Сподобалось, даю більше. Трохи гірше, менше, так. Тоді це абрикос має бути.
Ну, сама начинка класна, самі булочки такі собі. Давайте. О, абрикос. Бачите? Давайте спочатку окремо начинка, окремо це, потім все зараз. Ану, сама начинка. Начинка супер. Ну, але ківі був кращий смак, напевно, 8 балів, ну. Так, 8 балів, ківі було краще. Тепер начинка булки. Так, булка сама. 8 балів. Ну що ж, тепер сама. Все. Загально. Ну, поставлю також 8, так. Ну так, ківі було смачніше. Бачите, як я брав булочки від пекарі, ну, Зюка Заварюка мені брала. Писало пекарі бекарі, тут навіть нічого не пише. Ну таке. Ну, може, у них не висвітлюється назва, ну, на пакетах то. Тепер з чаєм. Також 8 з чаєм, так. Так, мені ще лишилося ці кусочки доїсти, я роблю ще собі чай. Ну, знаєте, дві булочки, і ти наївся, і ти наївся. А.
Сказали, що у Франківську ялинки не буде цього року в центрі місяця. В центрі місяця, в центрі міста. І як це розуміти в центрі місяця? В центрі місяця. Тобто 15 число, якщо центр місяця, то це 15 число, тобто завтра. Ну, коротше, ялинки не буде. То якщо у них не буде, то значить і у нас не буде. Так. Це. Якщо буде у нас ялинка, то я, може, знімлю. Покажу, яка у нас ялинка, та. Вам. Але, скоріше всього, не буде. Того року було, цей рік не буде. То у нас завжди на Миколая ставили ялинку. Це тобто 19 грудня. Не знаю, буде. Може, знімлю, піду до ялинки на площу. Не вийде, не знімлю. Такі, друзі, справи. Так. Такі ще дві кусочки, вже небагато, давайте. Так. Так. Не знаю, мені ківі сподобалось ліпше. Ківі я поставив начинці 9, ну самі через тісто. Тісто таке трохи сухе. Поставив 8. А якби тісто було таке, як у Seven Days, ой, тут би було, напевно, і 10. Ну, якби було ніжніше тісто, я би поставив 9. Так менше. Коротше, ви розумієте. Можете написати під цим відео в коментарях, які у вас плани, чи на вечір, чи які у вас були плани на день. Можете написати. Я все гарно всі ваші коментарі прочитаю. Учора я видів, піднялися перегляди, сьогодні знову пустилися. Там під деякими роликами, я пам'ятаю, що там було трохи більше, тепер менше. Чого так? YouTube то піднімає, то списує. Ну, піднімаєте ви, а списує YouTube. А. Ха-ха. Я думаю, ви зрозуміли, хто піднімає, хто списує. Коротше, я підняв сам собі. YouTube списав, так. Я ж тоді розказував.
Що я нажимав, та. Але деколи буває, що і ви дивитесь мої ролики, бо там була фієста, цукерки. Що я реагував з вами FunJoy Фієста у вересні, кінець вересня. Ви подивилися 700 раз то відео. А Kinder 2000 подивилися. Так що це вже не я нажимав, це ви дивилися. Але зараз ніхто не дивиться, не знаю чого. Нікому не цікаво раз. Ну, мій контент. YouTube не рекомендує два. Ще якби YouTube рекомендував і вам залітало в підписки мої відоси, тоді би ще дивилися, так? Нема. Але цей блогер, що я вам раніше розказував, Енергія, що він знімав шорти, в нього дуже багато переглядів шорти набрало, це понятно, але він знімає такі великі відео, але теж вертикальні, але, ну, великі. То там уже у нього дуже мало. У нього там найбільше всього 1000 переглядів подивився. Хоч в мене горизонтальні мої відео хоча б маланку 17 тисяч, а в нього взагалі нічого не набрало. Лише 1000 переглядів одне там чи два відео. Тобто в нього дуже. У мене хоч 2000 тепер за цей рік. Ага, і ще маланка та 4000. Ех, але, до речі, про ту маланку. Я подивився ці пару вчора то відео хлібці рисові. Оце що завдяки клікбейту маланка я набрав 4000 переглядів. <laughs> Бо не подивився, бо 22-го ще не було війни, ще була маланка. Такий думаю, та скористаюся клікбейтом. І зняв на такий тупий продукт хлібці. Я би міг. Я де знав, що 13 виходить 13 числа. Треба зробити публікацію і назвати клікбейтовим маланка. Тоді нажмуть. Подивляться тебе. Я не знаю, як буде у 23-му році. Там може маланку скоріше всього відмінять через те, що війна. Але <clears throat> може таке бути, що ти просто завантажиш у 13 січня, я загружу відео, назву маланка і теж набере перегляди. Подивимося. Мало би набрати, але треба вже тоді якийсь гарний продукт знайти для вас. Бо тоді хлібці. Хлібці ти набрали 4 тисячі переглядів. Це дійсно те відчуття, коли ти взяв реально тупий продукт, бо ті хлібці взагалі мені не сподобались тоді. І він набрав найбільше всього переглядів з твоїх реакцій. <laughs> Ха-ха, лол. Реально лол. Ну, хлібці продавали ще були в магазині хлібці, але вже без шоколаду. Ні, мені не подобається. Хлібці. Коротше, саме популярне горизонтальне відео за 22 рік це є хлібці. Саме популярне шорт відео, ви вже знаєте, Федеріко Фаліні. Так. Спочатку було 200 тисяч, бо знаходилися ці, де я ставив прем'єру у відео. Та, але потім всі вони. Всі, коротше, короткі відео до хвилини. Всі відео, які йдуть всього до хвилину, всі відносяться в вкладку YouTube Short. Більше сюди. Так. Ні, якщо я знімлю горизонтальне також відео на 50 секунд, допустим. Ну, теж майже на хвилину, то воно буде тут відноситися. Ну, правильно, бо мається на увазі на хвилину і вертикальне. Якщо горизонтальне, значить до горизонтальних, так.
Не знаю, я може. Ну, подивимося, я хочу 13 січня попробувати назвати ролик Маланка. Я від 10 січня 23 почну всі ролики Маланка називати. І може люди теж поведуться і подивляться мої відео, бо тоді спрацювало, бо тоді справді була Маланка. Тепер не буде, напевно, Маланки, але може люди поведуться, типу такі подумають: блін, а що це війна, а то ці Маланку святкують, а ну нажму, і тут хей народ, з вами Деніс Френдлі, зараз ми будемо реагувати на продукт. Та. Ну, треба попробувати все-таки, вдруг може спрацює, та. Мій клікбейт і мене подивляться, та. Добре, таке собі. Я, може, маланку і попробую. Думаю, може. Ну, не знаю, хоча в мене таке відчуття, що вже у 23-му році я не зможу набрати перегляди взагалі на горизонтальних відео через те, що, ну, не буде маланки, розумієте? Через війни маланки не буде, бо ці вже не будуть скакати, танцювати на машинах. Хоча хто його знає, може. Зараз скажете, якби тут різко до 23-го припинилась війна, все би було класно. Повірте, не припиниться. Тому тут таке, але чи люди, ну, ще раз поведуться на мій клікбейт, чи не поведуться, це буде цікаво. І взагалі, чи подумають, що справді є маланка 23-го року, чи нема, оце буде цікаво. Бо маланки не буде, напевно, ну, але чи поведуться на мої клікбейти, хто знає. Ну, подивимося, подивимося. З 10 січня ще доживемо, і теж небагато лишилося. Доживемо і подивимося. Добре, друзі, на цьому у нас буде все. Підходить ролик к кінцю. Такі були булочки. Прореагували ми з вами на 20 хвилин. 21. Коротше, дві булочки ми з'їли. Оціночка така. Ківі получає. Ну, все-таки. Коротше, начинка 9, саме 8. Та? Ну, коротше, виграла ківі. Ківі краще за абрикос. Тому такі справи. Абрикос вийшло гірше, ківі смачніше, бо там дійсно зелена начинка, воно якось так ну, оригінально та прикольно виглядає. Тому на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Сподобалось, поставте лайк. Попросив маму щось на завтра. Як буде йти, може якесь пірожено би взяла. Може, завтра прореагуємо на пірожне. Якщо нічого такого вона не купить, то піду завтра я у магазин і вже куплю я. Добре, на цьому все. З вами був Деніс Дружній. Всім пока. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Пока. Ой. Поїв супер, чай все випив. Все. Все, народ, бувайте.